Помилуй його, куле, обмини. Невже тобі так хочеться убити? Він молодий, не має ще жони, лиш батьківщину вміє він любити. Та батька, матір, батько на війні, обом повоювати довелося. Ти пролети, свинцева, по стерні, зітни в дорозі сонях чи колосся. Ну зачекай, він зовсім молодий, зустріне у житті свою кохану. Ти обмини, розсічи плече, він у шпиталі вигоїть ту рану. А куля пролетіла навпрошки, потрапивши у саме серце, забравши те життя у юного безвусого солдата.